Так, шановні присутні депутати, присутні працівники задачого комітету, військова адміністрація. кворбу немає, черговий раз. Чергова свідома самотаж. Окей. Е, попередньо спілкувавшись з різними фракціями, яких відсутніми на сьогоднішній день. Всіх одне питання, причина, моя на сесії це. Розпорядження яке в світі стосовно э, свого бачення по депутатам фракції за майбутнє, як викликало партію своїм рішенням ще в серпні минулого року э, позиція незмінна. Вона подачи на законодавство, що підтверджує ця рішення навіть і апеляційної інстанції суду адміністративної, які сказано, що. Депутати втратили це повноваження в момент прийняття рішення партії. Це вже є судова практика саме по нашим депутатам. Тому передаю гаряче вітання всім депутатам які відсутні. сотні. <кій> нагадую, що депутати, яких викликала партія, вже не депутати, я ні в якому разі допускати сесії не буду. Ми чекаємо активних дій від ТВК, які зобов'язані приймати рішення, де блокувати діяльність стара вводити нових депутатів, які йдуть по списку за тим, хто вибув. Я нагадаю, що є якась постанова, ну, певна постанова Центральної робочої комісії, яка рекомендує ТРК зважати на судові справи, які ведуться депутатам, яких відкликування. Вежитися справи, перештою в режим апеляції і вже певні апеляції, як наприклад, по депутату був шумокнув апеляція. Частині судового забезпечення. Тобто, він хотів через суд на час ведення справи по суті, щоб його суд допустив до сесії, сотню відмовив з мотивацією, в тому, що він вже не депутат, і він не має права навіть подавати такі апеляції по забезпеченню. Зараз тобто, підтверджую, що, те, що в свій час, коли не було розпорядження, воно законно і правильне. Це також підтверджується практика взагалі по Україні. Бо партії відкликали, пішли депутати. А є практика інша, де депутати, які відкликали партії, приходили на сесії і ці сесії в судовому порядку скасовувалися, тому що незаконний учасник. Тим не менш, діяльність в громаді продовжується, громада росте, живе, розвивається. Як я бачу і бачите, також що робиться в Україні і наше місто, наші села. Як мінімум, серед діда по якості життя, проживання, комфорту. Що б там не казали, хто б що не робив. Ми не создаємо перед громадою за стан в громаді. У нас є співпраця з військовою адміністрацією, у нас є відповідні е наші запити і реакція військової адміністрації і субвенції, які ми регулярно виділяємо військовим організмам. Сумарно у нас понад 80 мільйонів виділено в цьому році. Тільки понад 80 мільйонів субвенцій на різні. Левова частина 90-99% це саме військові частини, яких підтримують служать наші хлопці з нашої громади, десь один, десь 100, десь там ще Це кілька десятків військових частин формування. Ми також підтримуємо громади сусідніх, підтримуємо район, районну адміністрацію, яка створює на функції певні, пов'язані з обороною, нагадаємо, на своє має кодос доруч. І там потрібно виконувати деякі військові завдання. І е, працівники комітету оформляють всі документи, забезпечують їх е, трансфери фінансів на і, е, всі організації. Все працює. Не працює саме головне для громади, не працює підтримка людей. Це земельні питання, які вже... Вже, мабуть, переоцінка тільки була, і я сподіваюся, що, як кажуть деякі депутати, після свят рекомендую всім стати себе достойно, готуватися до великих свят, допомагати Збройним силам, поважайте себе та колег, друзів, сусідів, членів нашої громади. Підтримуйте ЗСУ. Всім дякую, слава Україні! Дякую.